Їдемо в центр. Вчора ми теж їздили. Це ми на машині любимо кататися, внучки, так що вирішили сьогодні теж їхати. Ми вирішили кожен день їздити. Бо, бо на машині нужно, внучки, їздити. Це хорошо їздити на машині. Бо Ваня любить на машині їздити. Так що, внучки, будемо часто на цій машині їздити. Бо це машина Вані, як ми знаємо. Так, ось якась машина теж поїхала сіра. Синя біля другої стоїть, вам не видно було. Так. Біля ларька, що ми з внучком літом скупляємося, проїхали. Так, внучки, їдемо. Інтересно, внучки, ми щось тренім по дорозі в центр, інтересно, як ви думаєте? Поки що ще нічого інтересного нема. Може, наприклад, трактор якийсь Ваня встретим, да? Да, галочка, може. Це не точно, внучки. Саме головне так це доїхати в той центр. А ми вже рядом. Так, внучки, їдемо. Уже ми рядом. Дуже близько. Вчора по цій вулиці, внучки, ми проїжджали і зустрічали синій трактор. Може, він обратно сьогодні проїжджати, ми зараз узнаємо. А ну, так, внучки. Не видно вроді би сьогодні трактора. Сьогодні, походу, він по цій вулиці не хоче їхати. Ну та нічого, внучки. Будемо далі просто їхати. Так, ось ми вже рядом. О, внучки, а інтересно, ми щось побачимо. Сьогодні там, внучки, ви ще поки що не бачите. Дивіться, внучки. Сьогодні поїдемо на другу сторону. Ось тут уже, помните, вчора тут пиляли дорогу і ремонт... вже отремонтували дорогу. Ось дивіться, внучки, скільки машин стоїть. Це ми зараз, Ваня, на пошту їдемо. Да, галочка, на пошту. Ну, будемо їхати. О, внучки, дивіться, тракторець якийсь спереді.
Дивіться, внучки, який тракторець прикольний. Чи що тут таке? То для дороги щось, щоб ремонтувати. Вони сьогодні другу сторону дороги ремонтують. Машини піпікають.
Галочка, тільки ми спочатку заїдемо до Михалича, там йому щось нужно віддати, а потім уже на пошту.
А, понятно, Вань. Пошта ж в другій стороні, я думаю, чому ми сюди їдемо?
Да, Галочка.
Так, ось машина спереді нас. Куди ми їдемо? Е, Цей Михайлович, звісно, так далеченько живе, Ваня, що нужно через центр до нього їхати.
Та да, Галочка, ти правду кажеш.
Ну, Ваня, зато інтересно, бо ми на машині їдемо. Спереді нас теж машина. Так. Сюди повертаємо. Будемо преслідувати, внучки, оцю машину. Так, їдемо, їдемо. Ой, внучки, їдемо в сусіднє село. Їдемо, їдемо, сусіднє село. Так, внучки, ось ми. Давай, нам ще тут чуть-чуть, і ми до нього скоро наконец-то доїдемо. Машина ось паркується. Тепер спереді нас ніхто не їде, бо машина припаркувалася, як ми бачили. Так. Ой, внучки, до Михайловича нам осталось недалеко. І ще чуть-чуть. Дивіться, які тут домики красиві. Так. Да, внучки, вуличка вузенька, конечно. Тут, якщо біля двору паркувати машину, то вона прямо на дорозі стоїть.
Ну да, Галочка, це правда.
Так. Сейчас тут, внучки, буду, буде поворотик. Давай, Ваня, повертай і їдемо далі. Так. Ось, внучки. Тут вообще вуличка така ма- вузенька. Ну, хорошо, що ми доїжджаємо.
Так, внучки, а, а вернуся, коли ми вже почнемо їхати до магазину. Так, внучки, їдемо далі. Розвертаємося осторожненько. Опа, назад здаємо. Так, внучки, ну що ж. Погнали назад. Стартуємо. Так. Їдемо так же само, тільки внучки вже назад. Ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ту-ду-дун, ту-ду-дун, так. Обратно сюди повертаємо. І їдемо. Так, внучки. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Вон спереді нас машина стоїть. Ми біля неї проїжджали отут ось пару минут назад. Так, внучки, ну ця серія більш інтересніша, ніж прошла получиться. Бо в ній ми більше на машині проїдемо. І чуть більше будемо скуплятися. Так. Машина синя проїхала. І тепер ми можемо далі їхати. Так, хтось на мотоциклі їде. Вон синя машина. І ось та машина, яка спереді нас їхала. Ось іще маш... дві машини. І людина якась іде. Так. Ой, внучки, дивіться, хтось на мотоциклі там їде. Зараз ми його обженемо. В панамці чорній хтось їде. Так. Внучки, хорошо, конечно, внучки, їхати. Так, ось одна машина їде і друга, вже біла їде. Так, ось тут мостик. Зараз проїдемо і будемо їхати далі. Куди нам нужно їхати. Так. Внучки. Там якась фура, внучки, спереді стоїть. Вам ще не дуже хорошо видно. Вон, дивіться, внучки, прицеп жовтий і фура. Ми по другій вулиці поїдемо. Так. Щоб на пошту доїхати, внучки, поїдемо по другій.
Да, внучки, прикольно їхати. Тоже узенька вуличка. Ой. Якась кукуруза росте. Так, внучки, ось видно, який кучу дерев. Так. Внучки, внучки мої любимі. Так. І їдемо, внучки, прямо. Нам нужно їхати прямо. Так. Їдемо, внучки. Так, внучки. Їдем, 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 їдем. Скільки я вже, внучки, сказала раз, їдем, їдем. Більше сотні, може. Да, нам ще їхати і їхати, внучки. Так. Спереді нас якась машина чорна їде. Так. Ой, внучки, дивіться, машина сіра їде. З другої сторони там собачки якісь сиділи. Ось машина чорна. І збоку, і спереді нас чорна машина. О, внучки, там зелена машина проїжджає. Ось, дивіться, внучки, яка зелена машина по встречній стороні від нас їде. Красива. Так. Ось ми рядом з магазином, внучки. Вчора ми теж сюди їхали. Так, ну ми будемо їхати далі. Зараз ми, внучки, їдемо на пошту. Ось. А тут ось заправка, внучки. Ось, внучки, заправка. Ось, бачите, штука. Така за, для заправок. Так. Ось і рядом тут уже пошта.
Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, ось нова пошта. Ми під'їхали. І, внучки, вернуся, як ми вже заберемо посилочку. Так, внучки, ось ми і забрали посилочку. Бачите, ось коробочка лежить, оце посилочка. Тепер їдемо в магазинчик скуплятися. Так, Ваня, давай, газуй. Так, внучки. О, Колян з Светочкою поїхали. Ой, тьфу ти, з Тамарочкою. Я така стара, у мене вже пам'ять, внучки, що я вже, буває, путаю Святочку з Тамарочкою. Ну, не молода вже, внучки, не молода, бабуся ж все-таки. Так, внучки, я вернуся, коли ми вже зайдемо в магазинчик. Так, внучки, беру тележку і їдемо скуплятися. Так, внучки, їдемо скуплятися. Так, внучки, йдемо в м'ясний відділ. Вибираємо сосисочки, ковбасочки. Бо сосисочки, ковбасочки, внучки, хто не знав, це дуже-дуже вкусно. Ось скільки тут всяких сосисок і ковбасок. Так, внучки, взяли отакі ось сосисочки. Так, внучки, тележку взяв Ваня, буду йти без тележки. Так, внучки, як і вчора, беру собі йогурт. Ось, внучки, беру собі отакий з клубничкою. Так, внучки, тележку веде Ваня. Так що я буду йти без тележечки. Буду просто брати продукти. Булочки. Йдемо, внучки, дальше. Так, внучки, ось тут всякі і чаї, кофейок, корзина і чипсики. Так, внучки, беру свої любимі пироженки. Ідемо, внучки, мило брати. Ось, внучки, тут всякі зубні пасти, зубні щотки. І, внучки, ось мило, яке нам нужно. Взяли, внучки, ми отаке ось. І, внучки, возьму жвачку. Так, внучки, отложу тележку назад. А внучки скупили собі жвачку таку взяла. І вертаємося в машину. Ой, внучки, дивіться, який автобус їде. Так, внучки, і ось ми скупились, і на цьому ми будемо закінчувати відео. Ось там збоку автобус їде. Ви, я, конечно, не бачили. Так що, внучки, ось ми і скупились. Всім пока!